Любі мої друзі, я вас всіх вітаю на своєму каналі. Особисто вітаю нових підписчиків. Я дуже вам дякую за те, що ви підписуєтесь на наш канал. Дуже рада, що мої відео вас зацікавили. Я буду якомога більше розповідати вам про життя наших тварин в нашому господарстві. Ось сьогодні наше відео я починаю з мішків. Це мішки з кормом. Ось оце мішок у нас соєва макуха. Оце мішочок у нас макуха соняшникова. А також ще у нас є дерть ячмінна, трикальцій фосфат, сіль. Ось оце мішечок. Учора ми з чоловіком вже переколотили. Сюди ми додали 15 кг ячменя молотого, 5 кг соєвої макухи і 3,5 кг макухи соняшникової. Цю всю суміш ми даємо зараз тільки двом коровам, ті, які у нас розстелилися. Тобто наша рябіна і наша карамелька. Рябіна у нас на один раз получає 2,5 кг цього корма, а карамелі ми ще даємо десь приблизно кіло 800, 2 цього корма, тому що у неї дуже сильно зараз розпухше вим'я, хоча пройшов тиждень. Ось, а ще у відра кожної ми даємо трикальцій фосфат по столовій ложці і по жмені солі. Це один раз на день ми насипаємо. А зараз ми, друзі, з вами сходимо до наших дівчат. Я вам покажу свою карамельку, покажу її вим'ячко. Доїмося ми апаратом, ми масажуємо. Водичку вона п'є, їсть сіно. Сочного корму я ніякого більше їй поки не даю. Хоча у мене є також бурячок кормовий. Молочка вона потрішки додає, але ж із-за великої пухлини на виміні, ну, самі розумієте. Ну що, друзі, як ви вважаєте, я ось прийшла, хотіла зараз вам показати свою красопету, а наша красавиця вискочила зі своєї загородки і ось бігає. Вона прийшла до каштана, і вони вирішили тут поскакати вдвох. Ось дивіться, що у нас робиться. З дітьми у нас все добре. Конфетка, ми її так назвали, цукерочка. Цукерочка наша п'є молоко по 2 літри 3 рази на день. А каштан у нас також п'є молоко по 2 літри, іноді більше трішечки, і їсть дерть. Так, куди ти намилилась? Стоять!
Куда? Нельзя туда. Да, оце у нас сьогодні з вами дуже класний ролик получився. Наша <laughs> конфетка вискочила. Все, друзі, вибачаюсь, будемо ловити, тому що зараз повідриваються ще й хлопці наші. Все, всім дякую за перегляд, ставимо лайки. Усім до побачення.